двадцять шосте березня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Сесійні рішення депутати засідали, гори дороги, антипринада Закарпаття, співпраця під загрозою без фінансування, нові насадження, Всесвітній день лісу, мотузковий парк, розваги та атракції, незвичайне мистецтво, творча виставка. Повернуться додому. двадцять п'ятого березня президент України Петро Порошенко підписав закон про демобілізацію бійців четвертої хвилі. Ця новина стосується сорока п'яти тисяч військовослужбовців, які у непростих умовах боронять нашу державу. Ці військові були призвані на службу наказом від двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року та від чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. За словами Петра Порошенка, цей наказ про демобілізацію не вплине на високий рівень обороноздатності держави, також на зменшення чисельності угрупування, яке знаходиться на сході держави та біля Кримського перешийку. Як зазначив президент, під час наступної мобілізації призвуть до десяти тисяч військових. Більше десятка питань розглянули депутати на сесії Іршавської районної ради. Додаткові надходження вирішили спрямувати на капітальний ремонт двох шкіл в селі Білки. Також на засіданні розподілили залишки освітянської субвенції. Більше про ухвалені рішення розкаже Андрій Крившенко.
Іршавська районна рада ухвалила зміни до бюджету, які зумовлені отриманням додаткових коштів з обласного бюджету, а також делегуванням коштів із сільських бюджетів для співфінансування об'єктів, які фінансуються з районного бюджету.
Із обласного бюджету ми отримали кошти на співфінансування об'єктів до коштів Височини сто тисяч на Осійську загальноосвітню школу першого-третього ступеня, значить, на співфінансування Лисичівської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня, значить, це капітальні ремонтні роботи в цих закладах.
Також зміни до бюджету передбачають виділення чотирьохсот сімдесяти тисяч гривень на поточний ремонт вулиці Конституції в селі Білки та розподіл залишків освітянської субвенції.
Відділом освіти райдержадміністрації запропоновано розподіл залишків освітянської субвенції, який склався на початок дві тисячі шістнадцятого року. Ну, ці зміни вже враховано у доповненнях і змінах, які внесені були депутатами на засіданні спільних комісій, що відбулося двадцять другого березня цього року.
На сесії було піднято ряд важливих питань. Зокрема, депутати вимагали звернутися до Закарпатської О Д А з проханням профінансувати ремонт доріг районного значення.
Звістка про можливе призупинення співпраці з чеським краєм Височина неабияк обурила громадськість. Виявляється, вже існуючі проекти можуть заморозити. Зокрема, на Хустщині під загрозою недофінансування опиняться низка соціально важливих об'єктів, яких саме, дивіться далі.
На Хустщині завдяки кількарічній співпраці з Закарпаття і чеським краєм Височина вдалося реалізувати кілька проєктів. Мова про соціальні об'єкти, що потребували другого дихання. Так, у Хустському Данилові під час чергового візиту чехи відвідали місцеву школу. Її нагальну проблему виявили одразу.
Станом на початок дві тисячі чотирнадцятого року у нас була готова проєктно-кошторисна документація на Замін, капітальний ремонт опалювальної системи. Але коли до нас приїхала делегація краю Височина, то вони звернули на увагу, що в дуже поганому стані були вікна. І тому було прийнято спільне рішення, що спочатку, щоб зберегти тепло в приміщеннях школи, треба було зробити заміну вікон. І в червні дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася робота, а вже у вересні дві тисячі чотирнадцятого року проєкт було успішно закінчено.
Оскільки приміщення школи потребувало утеплення, то стартував проект з енергозбереження. Тут замінили сім десятків вікон та усі вхідні двері. Кошторисна вартість проекту майже сімсот тисяч гривень, фінансове забезпечення двісті тисяч, районний бюджет двісті п'ятдесят тисяч, обласний і така ж сума благодійний фонд «Віза». Директор каже, наразі покращився температурний режим у школі, а до того часу їм роками доводилося взимку гріти вулицю.
Наша школа в експлуатації з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, і від того моменту жодного разу, крім того, що десь так частково стеклили вікна, вікна не мінялися, вони були, звичайно, у дуже поганому стані, були в такому стані, що їх вже навіть не можна було відчинити для провітрювання приміщень, тому це для нас дуже було вдало.
Крім того, змінилося й обличчя навчального закладу. Фасад покращився та класні приміщення з новими вікнами стали куди світлішими.
Така співпраця – це дуже мудрий крок, за допомогою якого можна втілювати бажання і вчителів, і учнів, і батьків.
Завдяки співпраці у гірському Липовці вдалося реконструювати сільську амбулаторію. Всього один рік витратили на реалізацію проекту загальною вартістю дев'ятсот тисяч гривень.
Реконструкція почалася у дві тисячі дванадцятому році. Вона почалася із того, що був поміняний повністю дах. Ну, частково там були замінені стропила, балки, деякі пропали, бо то роками протікало. Десь воно частково відремонтовувалося, мінявся шифер, але то не допомагало. Там стало питання про те, що його повністю треба замінити. На початку дві тисячі тринадцятого почалася реконструкція внутрі амбулаторії.
Місцевий лікар пригадує, що свого часу протікав дах, валилася стеля і надавати медичну допомогу людям у занедбаному і напівзруйнованому часом приміщенні було вже нереально. Проте чехи з тодішньою владою, як обласною, так і місцевою, спільним проектом реанімували аварійну медичну установу. І зараз сільська громада має сучасну амбулаторію.
Медицина дуже зараз обмежена у фінансуванні. Якщо ще втратити такого інвестора, як і Височина, то я думаю, що буде дуже важко взагалі співпрацювати, робити якісь такі об'єкти комунальні, як амбулаторії, школи і так далі в районі. Тому що сама держава не в змозі, я так думаю, профінансувати такий капітальний ремонт, як був зроблений у нас.
Коли мова пішла про те, що цілком можливо незабаром Закарпаття взагалі може втратити надійного партнера з чеської Височини, то десяток проєктів, які вже у краї практично розпочаті, автоматично стали під загрозою. У Хустському районі це, до прикладу, шкільна їдальня у Березові. Довгоочікуваний тамтешньою громадою проєкт, який нині діюча місцева влада чомусь час від часу гальмує, могли повністю звести на нівець.
дві тисячі шістнадцятий назвали роком бездоріжжя. Позаяк коштів на ремонт та утримання автошляхів держава практично не виділила. Хоч розбитими дорогами у нас нікого не здивуєш, проте про туристів цього сказати не можна. На Закарпаття вони їдуть за приємними враженнями, а от повертаються з розбитими авто. Ірина Ковальчук продовжить.
Природні ландшафти, водойми, екологічно чисті джерела води. Перечинщина має всі можливості для розвитку туризму та рекреації. Але стан автошляхів району не сприяє цьому. Погані дороги відштовхують туристів, а місцевим жителям доводиться займатися екстрим водінням, аби дістатися до пункту призначення.
Дороги то вже не нам рішати, то вже нехай рішає якось держава, бо дороги в нас завжди такі. Тобто, якщо от минулого року тут заплатили, то там далі вже ніхто нічого не ремонтує.
Якщо грошей немає, ну що ж, дірку не зала- не заліпиш глиною, бо вона ж через дві години її не буде вже. Машина виб'є, то або дощ розмиє. Треба, то великі гроші треба вкласти, щоб теж порівнюю, я бачив, як в Німеччині там прокладали теплотрасу, ремонт робили. Основа дороги у місті вісімдесят сантиметрів.
Ямковий ремонт ситуацію суттєво не покращить. Проблему треба вирішувати глобально – робити капітальний ремонт автошляхів.
На жаль, ви знаєте, у нас забрали податок з транспорту у свій час і давали як субвенцію на дороги із державного бюджету. От поки нам давали ту субвенцію, хоча вона була теж відмінена у позаминулому році, значить ми за рахунок тої субвенції якось свої дороги, ну, ми взяли одну дорогу, тому що, ясно, за ту суму не можна було зробити все і зразу. Ми одну дорогу взяли нашу проблемну по вулиці Шевченка, зробили на неї кошторисну документацію і по мірі поступлення субвенцій ми старалися ремонтувати.
Децентралізація передбачає, що громади самі мають вирішувати свої проблеми, у тому числі й дорожні. Але уряд тільки запроваджує реформи і не пояснює, де брати кошти, зокрема на ремонт доріг, якщо надходжень у сільському бюджеті як кіт наплакав, адже у селах старі підприємства не працюють, а нові не відкривають. Не краща ситуація і у сусідньому Великоберезнянському районі.
Бачите, які дороги. Никудишні. Розбивається ходова.
Йдіть на набережну, я вас повезу, кіть хочете. Видите там дороги, там не можеш пішком проїхати в таких чоботах.
Місцева влада не має коштів на капремонт доріг. Так лиш підлатають найбільш проблемні ділянки вулиць райцентру. Жителі б'ють на сполох, дорогами вже неможливо їздити. Деякі навіть пишуть скарги.
Прийшов лист і на нашу адресу, і на гарячу лінію в Київ від однієї людини, яку я особисто не знаю, але ж мешканця Ужгорода, Де було зазначено, що ми не проводимо поточні ремонти вулиць, і вказано було вулиця Чапаєва, вулиця Вакарова і прибудинкова територія. Ми відписали, що так як коштів з обласного, з державного бюджету нема, у нас, на жаль, недостатньо коштів, щоб поремонтувати вулиці. При нагоді будемо ремонтувати. Прийшли спеціалісти із ДАІ і склали на мене як на посадову особу адмінпротокол, бо я, як посадова особа, як селищний голова, відповідаю за стан доріг у селищі Великий Березний. По аналогу, напевно, тоді має бути складений протокол на того, хто е, доглядає або ремонтує дороги обласного значення, потім державного.
Дороги обласного і державного значення теж у катастрофічному стані. Великоберезнянський район мав би бути зразковим у цьому плані, адже межує із двома країнами – Словаччиною та Польщею. Щоденно туристи перетинають кордон і перше, що вони бачать – погані дороги та сміття, що створює негативний імідж про всю країну. У області за дві тисячі п'ятнадцятий рік капітально відремонтували всього одинадцять кілометрів доріг, решта ямковий.
Народний депутат Василь Петьовка просить Яценюка віднайти кошти на ремонт доріг. Відповідний депутатський запит він надіслав прем'єр-міністру України. Зважаючи на численні звернення виборців та депутатів місцевих рад Тячівського та Рахівського районів з проханням допомогти вирішити питання щодо проведення капітального та поточного ремонтів автомобільних доріг краю. Автошляхи знаходяться у вкрай незадовільному стані, тоді як Закарпатська область межує з Європейським Союзом, виступає візитівкою та воротами України. Всі власники транспортних засобів, купуючи паливно-мастильні матеріали на закарпатських А З С, роблять фінансовий внесок до бюджету країни. У той же час ямкові ремонти окремих ділянок дорожнього полотна не забезпечують належного результату. Пошкоджені дороги є серйозною причиною для зменшення інвестиційної привабливості Тячівського та Рахівського районів, значною перешкодою для розвитку підприємництва та туризму. Через жахливий стан доріг виходить з ладу автобусна техніка і як наслідок зриваються рейси пасажирського сполучення. З огляду на це Василь Петьовка просить у першочерговому порядку вишукати можливість виділення службі автомобільних доріг у Закарпатській області кошти для проведення капітального та поточного ремонтів пошкодженого полотна автодороги державного значення Аш нуль дев'ять на території Тячівського та Рахівського району Закарпатської області. На Закарпатті рятували чоловіка, на якого впав автобус. На ка пе пе «Лужанка» прибув автобус з угорськими туристами. Під'їхавши до шлагбаума, водій помітив, що гальмівна система транспортного засобу вийшла з ладу. Щоб її відремонтувати, водій заліз під автобус і саме в цей момент вибухнув пневматичний амортизатор, який підтримував транспортний засіб, в результаті чого чоловіка придавило. Аби дістати водія, прикордонники викликали рятувальників та карету швидкої. Рятувальників та медиків також викликали і угорські прикордонники. Спільна рятувальна операція тривала майже годину. Значних ушкоджень чоловік не отримав.
Затримали автомобіль з контрабандою цигарок. На пункті пропуску Тиса під час поглибленого огляду автомобіля ВАЗ у подвійному днищі та під декоративною обшивкою стелі працівники пункту пропуску виявили в українця приховані тютюнові вироби марки ел ем. Всього двісті сімдесят пачок. Їх вартість оцінили у понад три тисячі гривень. Тютюнові вироби та транспортний засіб ВАЗ двадцять один нуль п'ять тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року випуску вилучили. Патрульні поліцейські вже з'явилися і в Чопі. Вони контролюватимуть порядок в місті, а також трасу від українсько-угорського кордону і до Ужгорода. Як розпочали свою роботу поліцейські в новому місті, бачили мої колеги.
Презентували нову поліцію у новому місті. Приїхало як керівництво патрульної, так і головного управління Національної поліції в області.
Місто Чоп – це важливий населений пункт на кордоні з Євросоюзом, і тому ми з радістю сприйняли цю новину, що нас дослухалось керівництво Національної поліції, і поліція, молода патрульна поліція починає розвиватися тепер і в цьому напрямку.
Як розповів керівник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, поліцейські ЧОПа забезпечені новим транспортом, а саме трьома автомобілями марки «Рено». Крім того, один автомобіль марки «Тойота Пріус» буде патрулювати трасу міжнародного значення Київ-Чоп між Ужгородом та Чопом.
Буде задіяно два екіпажа на новеньких автомобілях, які тільки, можна так сказати, вийшли з салону, Рено Дастери. На трасі буде задіяно один екіпаж, Пріус, на автомобілі Пріусі будуть патрулювати. Тобто будуть виконувати всі ті завдання, які покладені на них безпосередньо на патрульну поліцію, це охорона громадського порядку і безпеки дорожнього руху.
Місто поділили на два квадрати. Патрулюватимуть їх поліцейські, яких виділили із особового складу працівників Ужгорода та Мукачева. Напередодні вони пройшли відповідну підготовку та ознайомилися із територією міста. Тож відтепер містяни, подзвонивши на сто два, потраплятимуть саме до нової патрульної поліції.
Нести службу будемо цілодобово позмінно, тобто зміна від, відчергувала, від, від, відповідно, машина від'їхала, машина приїхала, змінила, машина від'їхала і так з кожною. Тобто безперервно, цілодобово.
Перед безпосереднім патрулюванням вулиць керівництво надало чіткі вказівки особовому складу, який приступав до виконання службових обов'язків.
Лісівники Рахівщини по-особливому відзначили Всесвітній день лісу. Разом із дітьми вони провели акцію озеленення, яку організувало Великобичківське лісомисливське господарство. Так в рахівських лісах з'явиться більше тисячі молодих дерев. Більше про весняну толоку Алла Легеза.
Замість зошитів і ручок в їх руках саджанці і лопати. В учнів Верхньоводянської ЗОШ цього дня весняна толока. В урочищі Голий Грунь разом із працівниками лісництва діти висадили більше тисячі молодих дерев в рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Починаючи з двадцять першого березня до двадцять першого квітня Проходить акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Сьогодні на цю акцію ми залучили учнів Верхньоводянського шкільного лісництва.
тисяча п'ятдесят саджанців ялиці білої, клена явора, ясена звичайного, ялини європейської, дуба скельного та каштана їстівного протягом дня висадили учні дев'ятих-одинадцятих класів Верхньоводянської ЗОШ. Школярі ж своєю роботою пишаються.
Дерево я посадив, залишилося тільки побудувати хату і виростити сина.
Загалом протягом дня учні Верхньоводянської школи з наставниками-лісниками засадили майже два гектари лісу.
Річний об'єм лісовідновлення по підприємству на дві тисячі шістнадцятий рік становить сто сімдесят два і сім гектара. З них посадка лісових культур вісімдесят сім і дев'ять гектара, тобто п'ятдесят один відсоток. Сприяння природньому поновленню вісімдесят чотири і вісім гектара, тобто сорок дев'ять відсотків.
За день працівники лісництва в різних урочищах висадили чотири з половиною тисячі саджанців. Весняна толока триватиме протягом тижня, доки цьому сприяє погода.
Так як у нас тепер рання весна, ми зато не чекаємо, щоб земля се висушила, бо е, тоді є більше дев'яносто п'ять відсотків приживленості е, посадкового матеріалу.
Учасники весняної толоки, що пройшла вже в одинадцяте, радіють, що залишили добрий слід на землі і сподіваються, що їх деревцята добре приживуться.
Хочеш відчути себе героєм джунглів – їдь до Іршави. У місті триває облаштування першого в області мотузкового парку. Загальна протяжність атракціону біля двохсот метрів, і вже скоро його відкриють для відвідувачів. За роботами стежила й наша знімальна група, тож далі більше.
Тарзанка, підвішені драбини, непрості перешкоди та мотузковий трек. І все це на висоті кількох метрів над землею. Ідея створення подібного атракціону у місті визрівала вже давно і нарешті її почали втілювати в життя.
Взагалі вони почалися все з Європи, а в Україні, напевно, років десять вже. Саме перший і, ну, взагалі такого ніде нема. В Закарпатті є лазанка без страховки просто для дітей.
Атракціон буде поділений на дві частини – дитяча смуга перешкод та вище трек для дорослих. Загальна протяжність понад півтори сотні метрів, висота коливатиметься від двох до шести метрів.
То, по суті, все воно складається з декількох перешкод. На дитячому це є вісім перешкод спуском, на дорослому це є дванадцять етапів і тринадцятий спуск. Так, по складності є, ну, по суті, по складності є такі, що потрібно лазити, трошки на руки тяжче буде. А є такі, що просто проходиш, переключаєш блочок і все добре.
За неповний тиждень робіт запрошені фахівці впоралися зі своїм завданням на вісімдесят відсотків. Далі триватиме облаштування інфраструктури атракціону та кількаразова перевірка системи кріплень, яка повинна зробити мотузковий маршрут безпечним.
У нас йде загально блочок, при старті дитина так само чи дорослий вчепився І до кінця геть повністю ніде не відщипнутися він не може.
Облаштування мотузкового атракціону триватиме ще кілька днів, і вже зовсім скоро його відкриють для охочих відчути себе героєм джунглів.
Незвичне мистецтво. У Хустському Вишкові триває виставка кам'яних та піщаних мозаїк. Місцевий умілець Йосип Маркуш презентував свої роботи вперше. Персональну виставку присвятив своєму шістдесятип'ятиріччю. Своїми враженнями від експозиції поділяться і мої колеги.
Мозаїка, мармур, граніт. Роботи з натурального каменю стали окрасою виставкової зали творчого об'єднання художників і народних майстрів Хустського району «Арт-Вишково». Тут свою першу персональну виставку, присвячену шістдесятип'ятиріччю від дня народження, презентує член об'єднання, художник-декоратор Йосип Маркуш.
І це так із нагоди шістдесятип'ятиріччя, бо цим мої художники, скульптори, різьблярі, ну, народні майстри творчості, народної творчості виставлялися. Один на сімдесятиріччя, хтось на шістдесятиріччя, хтось на п'ятдесятип'ятиріччя. А, ну, а мене наговорили, аби я показав щось своє таке на шістдесят п'ять років.
Представив митець півсотні картин кам'яної та піщаної мозаїки. Кожна робота унікальна і не має аналогів. Творити власні шедеври з каменю почав ще двадцять п'ять років тому.
Так вийшло, що в нас був тут камнеобробний такий невеликий цех, а там із усього бувшого Радянського Союзу привозили мрамор, граніт, ну, різні сорти кольорового каменя, де практично природа все сама зробила. А чоловікові там не треба ні додати, ні внимати. І тут у мене практично картини усі без одної фарби. Ну, ще є такі, що на морську тематику, бо я колись у Одесі робив, та й служив на річці, та мені це то дуже любить, та вітражне скло. Просто там водорослі всякі, мушлі, котрих можна йти.
Власне хобі, якому пан Йосип присвятив увесь свій вільний час та усього себе, з'явилося у складний період життя його родини, згадує дружина умільця.
Ну, звичайно, як кожна жінка підтримує свою, свою, свого чоловіка у будь-якому починанні. Звичайно, якщо жінка підтримує чоловіка, чоловік підтримує жінку, то все в них вийде. У... Так сталося, що в нашому житті були <clears throat> як хороші, так і такі обставини, при яких нам було важко. І мій чоловік у хвилини, коли йому було важко, займався картинами.
Саме творчість у важкі хвилини стала розрадою для чоловіка та його сім'ї. Наразі роботи пана Йосипа знаходяться у приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Загалом їх нараховується кілька сотень.
Ось помаленьку, помаленьку Набралася така колекція картин. Коли почали заходити знайомі наші і побачили одну картину, дві, три, і тоді вже хтось звертався, щоб, щоб їх він продав. Художня майстерність стала, ставала все більше кращою. Ну і на кінець ми бачимо те, що сьогодні бачимо. Тут ми бачимо лише частину тих робіт, які він зробив, тому що вони де лише не є наші картини і за кордоном, у Угорщині, у Норвегії.
Художньої освіти митець не має, сам взявся за справу, сам її і вдосконалював. Між роботою вдома та заробітками на чужині, між вихованням дітей та онуків творив. Працював з насолодою. Зізнається, найбільше часу витрачає на пошуки матеріалу, з якого виготовляє картину панно. До слова, громаді рідного селища свого часу зробив подарунок. Одна з його робіт прикрашає місцевий Де Ен Зе.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вечора та на все добре.